У Національній баскетбольній асоціації напередодні відбулася низка надцікавих поєдинків. Нью-Орлеан на власному майданчику переміг Фінікс 129-124 в овертаймі. Зайон Вільямсон відзначився 35 балами та 8 підбираннями. Нью-Йорк у Медісон Сквер Гарден подужав Сакраменто 112-99. Орландо виявився сильнішим за Торонто 111-99. Шарлотт не зміг переграти на виїзді Філадельфію. Ембід приніс рекордні цього сезону своїй команді 53 бали та здійснив 12 підбирань. Суттєво допоміг йому Джеймс Гарден, котрому одного підбирання не вистачило до трипл-даблу. Плеймейкер Філадельфії відзначився 19 балами і здійснив 16 результативних передач. Лейкерс завдяки зусиллям Леброна Джеймса та Ентоні Девіса, котрі сумарно здобули майже 70 балів, переграли на виїзді Детройт 124-117. Атланта в овертаймі на власному майданчику дотисла Чикаго 123-122, а Г'юстон переміг Мілуокі у рідних стінах 97-99. Наразі у західній конференції лідирує Нью-Орлеан, маючи в активі 18 перемог і 8 поразок. На сході лідирує Бостон – 21 перемога і 6 фіаско. Директор з футболу донецького «Шахтаря» Даріо Срна поділився думкою щодо трансферної вартості вінгера гірників Михайла Мудрика. Той, хто хоче підписати Мудрика, має заплатити великі гроші, інакше наш президент його не продасть. Джека Гриліша продали більш ніж за 100 мільйонів, а рівень Мудрика не нижчий, наводить слова Срни Марка. Нинішнього сезону у всіх матчах за «Шахтар» Мудрик провів 18 матчів, забив 10 голів і віддав 8 результативних передач. Зазначимо, що контракт Мудрика з «Шахтарем» розрахований до 31 грудня 2026 року. В австрійському Хохфільцені в рамках другого етапу Кубка світу з біатлону відбулися чоловічі перегони переслідування. Україну в гонці представив лише Антон Дудченко, бо Тарас Лисюк не вийшов на старт. Дудченко залишив незакритими дві мішені та фінішував 23-м. Виграв переслідування переможець спринту норвежець Йоханнес Тінгнес Бьо. Україна успішно стартувала на чемпіонаті світу з хокею U20 у дивізіоні 1Б. У стартовій зустрічі українські хокеїсти розібралися з Італією з рахунком 4-0. Основну перевагу молодіжна збірна здобула у середині другого періоду, закинувши 3 шайби за 3 хвилини.
Вподобайка від українців. Непереможний Кроуфорд вимкнув світло росіянину. Американський боксер Теренс Кроуфорд захистив титул чемпіона WBO у напівсередній вазі. Чемпіонський поєдинок проти росіянина Давида Аванесяна достроково завершився у шостому раунді. Кроуфорд під час розміну наніс Аванесяну лівий аперкот, додавши прицільний правий хук. Від удару росіянин звалився на канвас і навіть не мав шансів підвестися. Аванесяна ще довго приводили до тями. Таким чином, Теренс Кроуфорд успішно провів шостий захист титулу чемпіона світу за версією WBO у напівсередній вазі. На профірингу американець провів 39 боїв, причому усі завершилися його перемогою. Олімпійський чемпіон та нардеп Жан Беленюк чергове висловився про скандал у Національному олімпійському комітеті України. Дуже дивно, вже більше ніж 3 тижні минуло з дня виборів в НОК України, а ми досі не маємо змоги подивитися на перелік членів, які увійшли в цю організацію. Крім того, дуже чекаємо на відповіді за нашим зверненням. Розуміємо, що світло вимикають, та асамблею все ж провести змогли. От і відповідь, сподіваємось, зможете надати більш ніж за 20 днів. Суспільство має право знати прізвища тих, хто підтримав пропозицію включити до НОК одіозних представників проросійських партій, зокрема Григорія Суркіса та Нестора Шуфрича, які обралися до парламенту за списками проросійської ОПЗЖ. Ну що там, хтось бачив заяву міністра Вадима Гутцайта про складання повноважень? От довіряй потім словам, написав Беленюк у своєму телеграм-каналі. Тимощук вперше висловився про війну в Україні, але це виявилося фейком. ЗМІ купилися на провокацію росіян. Несправжнє інтерв'ю колишнього футболіста збірної України Анатолія Тимощука, який нібито вперше поділився своєю думкою про війну, розійшлося в українських ЗМІ. Більшість профільних видань, особливо не занурюючись у питання, передрукували фейкові слова тренера «Зеніта» фанатському руху пітерського клубу. У вигаданому тексті Тимощук заявляє, що не бачить різниці між народами України та Росії і що мешканці обох країн мають однакові мислення та менталітет. Величезна кількість інформаційних ресурсів одразу ж купилося на цю дичину. Невдовзі вийшло спростування, а з першоджерела ця інформація зникла. Нагадаємо, що Анатолій Тимощук відмовився засуджувати Росію за напад на Україну і лише на 16-й день агресії зміг вичавити із себе невеликий сторіс у Інстаграм, у якому просто закликав до миру. Українська асоціація футболу позбавила Тимощука усіх спортивних нагород та звань, а також викреслила його з офіційних реєстрів національних збірних через мовчазну підтримку злочинних дій Путіна проти України.